Наша спільна історія з бізнес-школою почалася більше ніж 10 років тому. Ми з Софією тоді працювали в Галнафтогазі, і вона займалася, пам'ятаю, корпоративним університетом. І ідея бізнес-школи літала в повітрі, що Львову потрібна сильна бізнес-школа, і вона реально життєво необхідна. Це розуміли ми, це розумів теж Славко Рущишин. І ми, я пам'ятаю, так само Олег Денис Софтсерву. І тоді, я пам'ятаю, ми зразу застановилися, що нам потрібно сильний партнер науковий партнер, біля якого можна мати і інфраструктурну базу, і, власне, біля нього творити цю платформу для спілкування. І ми потратили трошки часу, я думаю, це більше ніж півроку, власне, на перемовини з уку. Але ми вибрали, ну, ми тоді думали, що уку – це просто ціннісно дуже правильний партнер. Ми відчували, що ми на одній системі цінностей і що уку буде розвиватися і буде рухатися вперед. Все відбувалося за чаюваннями, філософією, як би це мало бути. І така, можливо, якась знакова зустріч була тоді, я пам'ятаю, на якомусь пивному, напевно, барі, <laughs> в якомусь пабі, де ми зібрали більшу спільноту і тоді продискутували, власне, що потрібна бізнес-школа. Але активними залишилися, власне, ті учасники, які створили бізнес-школу. Вони такі були, напевно, найбільше їм це хотілося і, звичайно, там інвестиції на початках були зовсім маленькі. От, але ми бачимо, що за 10 років вона вже стала велика. Бізнес майбутнього, він стає набагато складніший. Це крім грошей, які, звичайно, мають бути виміром проєктів, і вони все одно мають прокалькульовуватися. Але це і треба думати і про соціальний вплив на місто, на суспільство, де ти твориш, <laughs> екологічний вплив. Та? Особливо після Революції Гідності ми бачимо, наскільки наше суспільство змінилося. І бізнес, от це круто, що бізнес стає ширше, ніж просто бізнес. Він охоплює суміжні сфери, про які ти маєш думати. А напевно, там 10 років, коли ми починали Львівську бізнес-школу, ми то про таке думали, але суспільство тоді ще було дуже далеко від тих думок, що типу, ну, бізнес – це щось більше, ніж просто гроші. Але все змінюється. І, власне, ще бізнес-школа дає людям розуміння, що треба бути в тренді тих змін. Вона показує, і люди трендяться. І це круто. Тобто показують напрямок, куди йти.
Точно не можна зупинятися на досягнутому, а далі розвивати, власне, цю платформу для пошуку інновацій і натхнення для людей. Тому що бізнес-школа направду дає натхнення. І люди там на навчанні їх прокачують, і вони після цього розуміють, що все реально і все можна пробувати. І дійсно додає такої, знаєш, сили і наснаги для того, щоб творити і рухатись вперед. Якби хочу, щоб наступні 10 років були ще більш масштабованими для школи. І давайте йти в світ разом і підкорювати світ разом.